І, як кажемо ми, будьте уважні. З нами редактор «Наших грошей» Юрій Ніколов. І з нагоди цієї зустрічі, пане Юрію, для вас спеціально цілого екс-заступника міністра енергетики впіймали. То до нашої зустрічі.
Цілого.
Та, цілого.
Да. Причому, ні, ще діючого заступника, це його вже потім зробили ексом.
А, ну та, його швиденько зразу звільнили. А це означає, що уряд...
Да. Не потекло. Не потекло.
Ні, це означає, що уряду дали такі аргументи, що вони не можуть сказати, що поки нема рішення суду, ми його не трогаємо, а якщо будемо трогати, то відправимо потім послом в Словенію, а ні, там вже зайнято. Ну, <clears throat> одним словом, їм дали такі докази?
Да, докази, причому цілкові зрозумілі, тому що навіть СБУ, абсолютно президентське СБУ, в суботу особисто теж брало участь в затриманні його з грошами, тобто там купюрки знімали, ну, тобто тут вліво-вправо вже тікати нікуди, це не якийсь там, знаєте, щось, якісь умоздогади якихось детективів. Ні, СБУ особисто проконтролювало, да, таки наш клієнт, таки фігурант, таки хабар.
Юр, а це, в принципі, бо це наша практика, тобто, що коли за хабарем особисто ходить заступник міністра, чи це якесь ноу-хау? Раніше посилали якогось ганца за грошима?
Ні, це життя.
Чи...
Це життя. Це, скажімо так, я не те, що не здивований, я просто розчулений від того, що нарешті до заступників почали приходити.
Ага.
І просто і от щиро радий цього разу, да, скільки разів ми вже з вами спілкувались і постійно говорили про те, що от знову НАБУ прийшло, а він вже колишній, або там, або попереджений і вже втік.
Mm.
Цього разу ні. В суботу його затримали абсолютно діючим заступником міністра енергетики. І тільки сьогодні в понеділок уже, от, на жаль, оця пропрезидентська частина СБУ запустила цю легенду про те, що за сприяння самого міністра енергетики, виявляється, це затримали цього заступника.
Сам Галущенко вів, та, <laughs> слідчу групу.
Я можу показував пальцем, отут він в ресторані сидить за оцим столиком. Ну, бред, звісно, за моїми даними, ні.
А в чому там схема? Та, Юра, а в чому схема? Бо тут фігурує якесь обладнання і схід України, а схема ніби тут в західноукраїнському вугільному басейні ніби мала бути.
Да. Да. Тут схема, на жаль, наскільки проста, настільки цинічна і мародерська. Цей заступник міністра має право розпоряджатись своїм підписом для управління майном в сфері вуглепрому державного. Ну, це не секрет, да, що у нас є державні шахти.
Угу.
Так от, державні шахти є біля міста Покровськ на Донеччині. Це саме там, де зараз рашисти пруть, як бешені зомбаки, незважаючи на будь-які втрати, незважаючи там на Курську область втрачену, вони лізуть саме там під Покровськом, бо чудово розуміють, що за Покровськом відкривається голий степ аж до самого Дніпра. Ну, тобто, якщо комусь здається, що місто-мільйонник там убезпечено відстанню, то ні, насправді падіння Покровська – це дорога до Дніпра пряма. Так от, там є шахта, яка порівняно недавно купувала оце вугільне устаткування, ну, для добувне. І от волинські шахтарі, у нас ще й на Волині є шахти державні, сказали, що давайте ми це шахтне обладнання цього з Покровського, які ось-ось або окупують, або розбомблять к монахам. От давайте ми це обладнання заберемо, щоб воно працювало на державній же шахті, але ті Волинської, державній, тому ж самому Міненерго підконтрольній.
Угу.
Так от, оця скотіна,
Але тут зараз, Юрій, але в цей момент будь-яка людина скаже так, стоп, це обладнання з державної шахти на іншу державну шахту.
да.
Як тут на цьому можна заробити півмільйона?
А отак от, бюрократія передбачає, що заступник міністра і деякі люди кажуть, що навіть міністр енергетики мають поставити просто відповідні підписи в розпорядженні державним майном. Ну, підпис дес, підпис дес, знаєш, оця от бюрократія, журнал обліку журналів, оця історія.
Автограф за півмільйона доларів?
Так от, да, от саме це, оце нещастя, оце недорозуміння, оця помилка на прізвище Хейло, вона вимагала хабар від державних шахтарів у розмірі півмільйона доларів у волинських шахтарів за те, щоб вони взяли собі обладнання з Донеччини.
Але в нього ж трудова біографія така строката. Він весь час був на всяких отаких Енергоінвест, Центр Енерго, Укрвугілля.
Угу. Да.
Тобто він вперше взяв хабар?
Людина, яка розуміється всі... <laughs> Я думаю, що він розуміється в відтінках сірого, чорного і найкоричневішого гамна, які є в українській корупції в цій галузі, от вугільно-енергетичній. Це людина з Донеччини, його дружина, там, голова була суддею Донецького суду.
О,
Він особисто, цей самий Хейло, коли в нас був Майдан, писав в Фейсбуках, оце вів своє активне політичне життя, в тому плані, що вот так вот наших беркутов вот стреляют, вот так вот хунта приходит к власти, и вообще вот это не существует государство Украина.
ага.
То есть, ну, це, знаєш, типовий такий представник зросійщеного Донбасу, на жаль, цього малоросійського Донбасу.
І як він потрапив до Галущенка, в великого патріотичного міністра в заступники?
А отак от, спецперевірку СБУ, мабуть, дуже вдало пройшов.
От.
Власне ж, це такого рівня, це ж спецперевірка СБУ передбачає в тому числі і роботу на ворога.
І це абсолютно, абсолютно, безумовно, безумовно.
Ага.
І причому спецперевірку він мав проходити в 2022 році, оскільки саме тоді він потрапив в вертикаль міністерства на оцю посаду в Укрвугілля. І там після корупційного скандалу, то там на початку 23-го року я писав про те, що була вугільна оборудка, за результатами якої саме СБУ там теж проводило обшуки на рівні заступників міністрів деяких. От їх тоді позвільняли, а місце от вичислили для таких людей, як Хейло, які, так би мовити, представляли собою наступну хвилю менеджмента, да? Бо виганяли, так би мовити, попередників, які затримались там, з часів злочинної минулої влади.
Угу.
Да? А от оце новий менеджер нової формації вже був, от, на жаль. І от саме він став от заступником міністра, який і зважив державного голову свого підпису на $500 000.
Юр, але ми ж, в принципі, люди такі, знаючі, тому цинічні. Ну, наприклад, коли минулого тижня ключовою новиною було повний багажник в євро, та, і збоку стояла оцей бухгалтер, милий мой бухгалтер, і навіть не була готова, як збрехати, куди вона оці мільйони везе.
Угу. Угу. Угу.
От ми ж теж розуміємо, що це не була перша і не остання, ні, може і остання машинка, але точно не перша. І ми точно розуміємо, що цей автограф, на якому сьогодні взяли заступника міністра, теж не був першим в його житті.
Угу.
Що робиться? Тобто нам роблять якісь показові отакі вкиди для того, щоб ми повірили, що в країні системно борються з корупцією, чи це вкиди для іноземних партнерів, для Пенні Пріцкер і компанії, щоб вони побачили, як системно у нас воюють?
Знаєш, я ж, ну, справді, я не належу до кола цих людей, да, не можу оцінити розповсюдженість цього явища. Я тільки от просто по ресторанам, так, знаєш, коли на велосипеді своєму проїжджаю так по Києву, то я просто бачу, скільки там машин всяких інтересних
Угу.
наскірдовано, да, які там тьолочки за такими вареночними сидять. І це ж теж, знаєш, не за свої 5 копійок же ж вона собі то наробила. Тому, скажімо так, гіпотетично припускаю, що явище це масове, але чи є це вкидом для створення якогось ефекту, ще менше готовий про це судити. Єдине що навіть якщо це вкид, щоб ми там кудись відвернулися, щось не бачили, то дай Боже таких вкидів побільше.
Угу.
От в даному випадку для мене дуже симптоматичним було те, що цього разу справу не злили, не попередили.
аж так, щоб він там не втік, там, тобто прийняли на хабарі. Також цілком очевидно, що вже свинячий голос його звільняли. Єдине, що від НАБУ вони змогли отримати, це те, що узгодили вихід прес-релізів там одночасно в понеділок через 2 доби. Тому якщо це вкид, окей, хай буде вкидом. Я просто сподіваюся, що на цьому все не зупиниться, оскільки тут, знаєш, дуже ще важлива така штука прозвучала, якій зараз вона не на перших шпальтах, так би мовити. Цей заступник міністра вимагав хабар від державних шахтарів, не від приватної якоїсь фірми, від державних. А державні шахтарі, вони то своє вугілля мають державі продавати. А тут, виявляється, з них можна 500 000 бабулесів віджати, хороших таких, да? Тобто існує якийсь потік необлікованих грошей, значить, в цій сфері, да? А ця сфера була ж і саме під цим заступником міністра, і це вертикаль, ну, реально міністерська. Тобто це говорити тут про якусь партизанщину, про те, що так втихаря хтось від когось щось там калапуцав і так далі, вже не доводиться.
Угу.
Тому я сподіваюся, там же з цим заступником затримали ще 3 персонажів, які займалися цією історією. Я дуже сподіваюся, що люди відкриють рота.
Тобто розкрутиться щось, клубочок почне розкручуватись.
Ну і
Маємо надію, так?
да, ну, да.
Тримаємо кулаки. А ви були на цьому, от скажімо так, за останні 2 тижні в твоєму житті такі державні закупи, бо ти ж тримаєш руку на пульсі, які і тебе, як ветерана <laughs> наших грошей, здивували?
Ну, так от, щоб здивували. Ну, серед державних закупівель у мене позитивна якраз одна сенсація мене здивувала, що яйця в армії тепер по 3 гривні.
Так.
Ну, дешевше, ніж супермаркети. І це з доставкою, ще раз.
Дана Ярова нам теж підтвердила, що вже не по 17.
Да, і це з доставкою на Донецький фронт. Тобто це не в Києві десь там. Тобто це от позитивне здивування. А ну, от взагалі в закупівельній сфері, ну да, тут Охматдит так відмітився. Да, от, на жаль, от Охматдит для мене в одному ряду з цим от затриманням сьогоднішнього замміністра. Да? Тому що це про от такі от історії з середнім менеджментом таким.
Так, але ви його відкрутили назад. Вийшов міністр Ляшко, каже, все скасовуємо, все починаємо заново. Де тут є Ага.
Ну, принаймні, по рукам дали. Ну, принаймні так. І тим більш, я тепер от, щиро переконаний, що оцим падонкам ахмадитівським тепер ніхто й копійки не довірить. Ну, тобто до них має створювати, довкола них має створюватись випалена земля.
Угу.
Ну,
Це теж добра справа. Якщо у нас не працює інститут репутації, то треба робити випалену землю колами довкола таких от структур. А от що робити з тим, що є притчею во язицях? Ну, я маю на увазі, <laughs> коли у відставку подавала Пенні Пріцкер, вона знов казала про суперреформовану митницю українську.
І на крики «дайте нам півмільярда гривень дирку чимось закрити» говорила про 200 мільярдів, які б ви могли спокійно на контрабасі повертати в бюджет.
Да. Да.
Там щось зрушилось після цього?
Ну, майже ні. Ну, тобто, і різкі рухи там зараз, ну, скажімо так, жоден рух на митниці прямо зараз не призведе до того, що завтра буде кеш вже в державному бюджеті. На жаль, схеми митні, скажімо так, діють з великим лагом, оскільки головна, ну, условно кажучи, митна схема, от, це те, що ти везеш контейнер з дорогим взуттям, а пишеш, що там дешеві презервативи якісь. Це дуже сильно занижає мито, і замість там мільйона доларів в скарбничку потрапляє там 10 тисяч якихось. От ці жалюгідні копійки. Але вся ця історія з заміною документів, коли нові митники щось заново там зроблять, ну це реально місяці. Тому чи зрушить щось там на митниці? Ну, сподівання, звісно, є. Та? Тобто виходимо на розуміння там того, що треба приймати новий закон, перезапускати набор людей до митниці. Звісно, урядовці дуже прекрасно і дуже хорошо розуміють, чим це пахне для всієї цієї шобли, оскільки митниця – це потік готівки, знаєш, ну, як <laughs> я кажу так, труси від Версаче самі себе не куплять. Коли ти не можеш на тендери красти, да, то труси тобі все рівно треба купувати. От митниця є такою годівницею. Тому бажання зламати цю реформу є. Уряд Шмигаля вже включився в це, вже придумує там урядові правила такі, щоб, скажімо так, нібито й зробити, але насправді ні.
Ага.
Ну, отак от запустити конкурс, щоб завжди можна було відкатити.
Якщо ви ще не підписалися на Юрія Ніколова, то підпишіться, бо інакше ви не зможете дізнатися таємницю геополітичного квадрату. А ще так само підпишіться на наш канал FM Галичина Аналітика в Ютубі, щоб зараз зрозуміти, як працює геополітичний квадрат. Бо в Юрія цей квадрат виглядає так. Беремо одного Алієва в Азербайджані, додаємо до нього Путіна, садимо Орбана і десь тут Київ.
Угу.
Ну, ось квадратик вийшов.
Да.
Так що це за такий квадрат дивний?
Це, на жаль, от ситуація, знаєш, коли дуже обідно, але ти мусиш їсти лайно. Ну, от мені це так от виглядає. Мова йде про те, що ми, у нас зберігається через країну транзит і нафти, і газу, і
Російської нафти, російського газу. Так.
в Угорщину. От оцьому от Орбану, от оцьому от прекрасному от діячу державному, який саботує допомогу Євросоюзу до нас.
Угу.
От, на жаль, ми це все продовжуємо, і я кажу, на жаль, тому,
А де тут Київ і Азербайджан в цій схемі? Путін, Орбан.
Да. От дивись, по газу у нас є от яка от історія. У нас ще з часів там ну, постмайданівських, з того часу, як ми виграли то в Стокгольмі суд великий з «Газпромом», з Росією, да.
Арбітраж, так.
У нас з того часу діє контракт на транзит газу з «Газпромом» через Україну. «Газпром», от дивись, от все, що відбувається в Україні, ракетні обстріли, напади, вбивства, оце, весь цей час «Газпром» як зайчик платить нам купу грошей, ну, от за цей транзит. Причому платить навіть більше, ніж транзитує.
Угу.
Тобто він всіляко демонструє, що йому це важливо. Ну, от, оця можливість транспортувати газ. Причому обсяг газу, який він транспортує в Угорщину, незначний. Ну, от, насправді, не той обсяг, щоб Європа.
А нафта де тут? У нас 2 хвилинки просто мені підказують, так.
Да, є ще й нафтова труба. От так само ще й нафтова труба через нас іде, і знову ж туди в Угорщину. І там транзит нафти не дуже великий. Але насправді і обидві ці труби, ну, ми з них знімаємо свій дохід просто. І от, умовно кажучи, ми то можемо це все закрити, от просто взяти, порубати. От нафтовий провід взагалі от можемо обрубати і все, ну от, як і не було, ми нічого не втратимо. Бо російська нафта нам точно не потрібна. А от з газогоном, на жаль, так не виходить. Бо якщо ми його закриємо просто, Путін може розбити вже пусту газову трубу, і тоді ми не зможемо транспортувати газ між Харковом, Львовом і от в Київ, умовно кажучи, як доставляти газ.
Угу. Так а де ж тут Азербайджан?
І от Азербайджан просто от за останні кілька тижнів фактично погодився виступити ширмою вітриною для російських поставок. Тобто на тому боці замінюється сторона, тобто, умовно кажучи, контракти української сторони будуть вже не з «Газпромом» з нового року, а з Азербайджаном.
Угу.
Так би мовити, це не Росія.
Ага.
Але всі все розуміють, і європейці розуміють, і ми розуміємо, що мова йде реально про ширму вітрину і збереження обличчя, коли справді погано.
Це щось подібне до Росукренерго по схематозу, чи трошки інакше?
Не дуже. Це буде подібне до Росукренерго, якщо з нашої сторони буде толку і говно і муравей якесь.
Ага.
От поки що з нашого боку державна компанія, яка отримує просто належні гроші.
О, такий цікавий чотирикутник вийшов, навіть не трикутник.
А тут тетраедр такий з надбудовами геометрія Лобачевського.
Нове... Так. Так. <laughs> Орбанівсько-путінський тетраедр, та?
Угу.
Освячений Алієвом і Києвом. Добре. Пане Юрію, дякую, що роз'яснили оці хитрі різні схеми і дуже цікавих нових героїв та інших хейлів України. Це був Юрій Ніколов, редактор «Наші гроші», і це був наш маркер подій. Тож до нових зустрічей.